Микола Тарновський «Золоті верби». Продовження оповідання «У світлі рампи», частина п'ята. Це дуже погано, навпаки, дуже добре, посміхнувся Білоус і процитував із Лермонтова: «А он мятежный ищет бури, как будто в буре есть покой». Вибравшись на крутосхил, виїзні колгоспні коні взяли з копита і помчали вихором до села, де нас чекали канікули і прем'єра вистави на сцені сільського клубу. Розходячись по домівках від школи, де ми висадились із двох санних екіпажів, домовилися завтра ж провести передостанню репетицію, звичайно, з участю агронома Михайла Кушніра у ролі Назара. Ганна Романівна дістала суворий наказ від Білоуса привести свого нареченого хоч би й на налигачі. «Постараюся», – пообіцяла Ганна Романівна і побігла на квартиру. А наступного дня в пообідню пору почали сходитись до театральної аудиторії. Репетиція пройшла якось дуже швидко і злагоджено, ніхто нікому не заважав. Входи й виходи робилися саме тоді, коли того вимагала дія, а головне, всім нам здалося, що ми і виконували, і разом з тим дивились не ту, що раніше розучували, а якусь іншу, лише схожу на попередню драму. Новий Назар справді знав свою роль на зубок, мені жодного разу не довелося його підправляти, як іншим. Та що казати. Ми були переконані, що він вроджений актор і що ця роль Шевченком написана саме для нього. Саме такого парубка бачив перед собою великий Кобзар, коли малював образ чесного, відважного, щиросердного парубка-козака. Може, іще раз прокрутимо, пожартував Макар Васильович, коли після репетиції ніхто не поспішав додому. Потім спитав Михайла: ви раніше виступали в п'єсах, чи це перший раз? Перший раз, відповів той, все ще не вірячи, що в його справді вийшло дуже добре. Значить, вроджений талант, робить висновок Роляк. Ви мені, ви мене не перехвалюєте? Ви мені не перехвалюєте нареченого, пожартувала Ганна Романівна, що відверто раділа з успіху свого партнера і, здається, навіть пишалась ним. Зрештою, мала підставу, бо ж не хтось, а сама знайшла таку заміну кривому примакові. Як сусіди разом пішли додому. Коли стихли їхні кроки за вікнами будинку, Антон Антонович зітхнув. А ви знаєте, що мені здається? Кажи скоріше, а потім перехрестися, пожартував Роляк. Не допоможе, Макаре Васильовичу, ніяке хрещення, відказав Білоус. Мені, бачите, здається, що так грати, як він грав оце Назара, не можна. Виявляється, можна, перечив Макар Васильович, мабуть, для того, щоб підтримати розмову і дати можливість Антону Антоновичу висловитись до кінця. Ми всі бачили, що можна. Ми не те бачили, що нам здавалося, продовжує міркувати Антон Антонович. Як це не те бачили? Хіба ми почаділи тут, чи що? Ні, нам, бачите, здавалося, що ми дивимось його гру, а насправді то не гра була. Не виконання чиєїсь ролі, а тільки своєї, дійшов до краю своїх міркувань Антон Антонович.
Нічого не ясно, махнув рукою Руляк. Ну, я не піп, щоб повторювати по кілька разів молитву. Білоус подивився на мене. Шахи у бібліотеці? Так, аж пилюкою покрились. Підемо та зітремо пилюку, бо шкода державного майна. А може, турнір влаштуємо на час канікул, звернувся до присутніх. Виявимо свого чемпіона, купимо йому в'язку бубликів, почепимо на шию. Треба виставу довести до ладу, відказав на це Руляк. Через день ми прогнали свою виставу на клубній сцені перед кількома десятками сільських активістів, одержали їх схвалення і там же вирішили в неділю грати перед повною залою глядачів. Сільрада взяла на себе обов'язок виготовити саморобні квитки і роздати їх кращим людям села. Школа намалювала кілька об'яв, учні порозвішували їх на видних місцях, а виконавці дозубрювали свої ролі та кожен про себе уточнювали сценічну поведінку. Аж той день настав. Вночі підсипало свіжого снігу. Хати, хліви, двори й дерева – все стало не, незаймано білим, як лист чистого паперу, на якому нам належало зробити перший святковий запис. Я хвилювався перед виставою не менше, ніж перед першим уроком, бо переживав не лише за себе, а й за всю трупу. Прем'єра могла провалитись через якийсь недогляд чи просту неуважність одного з учасників вистави. У котрогось артиста можуть відклеїтись вуса, бо ми їх приклеювали з допомогою вишневого соку, здертого з дерев у шкільному саду. Вихопиться якесь недоладне слово чи непотрібний жест, перекинеться стілець чи посудина на столі, впаде додолу карта чи миска. Хтось ненароком спіткнеться на сцені. Одного казуса досить, щоб викликати недовір'я до всієї вистави. Дякую за увагу. Продовження в наступній частині.